Тільки зберігаючи пам'ять про наших праведних і богоносних прабатьків, батьків, матерів, учителів, друзів, усіх борців за незалежність України, ми можемо досягнути національної духовної єдності, перемоги над будь-якими ворогами і жити в мирі і благополуччі на своїй святій українській землі. Сьогоднішній день вшанування героїв Карпатської України на Верецькому перевалі — це є символічним і потрібним духовно-патріотичним заходом, який свідчить саме про те, що ми, українці, пам'ятаємо свою історію, є вдячні своїм прабатькам, батькам, матерям, учителям, праведним і богоносним, а також через цю славу попередніх поколінь українців на сьогоднішній день благословляємо і підтримуємо, і разом йдемо у бій з нашим українським військом, щоб перемогти нового безбожного московського, путінського, гундяївського окупанта на нашій святій українській землі. Я впевнений, Господь Бог на нашій стороні, перемога буде за нами, українцями, і мир і благополуччя на Україні буде назавжди.